Вітаю на каналі Смак Віскі. Сьогодні у нас чотирнадцятий день, як ми тестуємо різдвяний календар віскі. Не міг подумати, що всі чотирнадцять днів я буду виходити кожен день, але все-таки ось чотирнадцятий день, і давайте відкривати. Якщо ви на каналі вперше, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити наступні огляди. Так, у нас чотирнадцяте віконце. Я, як завжди, не дивлюсь назву. Назву, назву. Так, чотирнадцять. І давайте спробуємо, що нам дасть сьогодні чотирнадцятий драм. Так. Сухофрукти такі відчуваються. Сухофрукти. Так, так, так. Так, у нас рахунок одинадцять два. одинадцять віскі мені сподобалось, два не дуже. Ось, і давайте подивимося, що у нас сьогоднішній день дасть. Так, на колір. Такий світловатий золотистий колір. Бурштин. По маслянистості. Жирне маслянисте віскі. Ніжки формуються і спускаються досить швидко. На аромат. На аромат мені одразу якийсь трошки сухофруктний профіль і кремове м'яке віскі. О, а далі мені починає бути знайомим з такими віскі, як Aberlour дванадцять років, навіть Single Pot Still ірландське якесь, типу Powers John's Lane. Це ж Single Pot Still, да.
Але м'яке, приємне. Трохи сухофруктне. Спілі фрукти, груша, мед, кісточка персика чи абрикоса, дерево. Медово-квітковий такий аромат. Приємний такий. На смак. На смак таке враження, що я таке віскі дегустував. І на смак чомусь мені схоже на Powers John's Lane дванадцять років. Хоча, знову ж таки, сухофруктний профіль. Після смак досить довгий. Але в той самий час, прям щоб варіації там якихось фруктовий салат, там якісь родзинки. Не відчуваю. Може бути і блендом. Після смак довгий. Після смак зігріваючий, приємний. По градусам. Ну, тут небагато градусів, тут десь, скажімо так, сорок три градуси. І от що це може бути? Це або щось дуже таке довго витримане, типу двадцять один рік. Що там двадцятиоднорічний, там якось все починає спливатись в тому плані. Ну, я не бачу, ось, що двадцять один рік — це двадцять один рік. Я би не сказав, що двадцять один рік — це вісімнадцять років, це десь дванадцять-п'ятнадцять по відчуттю. От вісімнадцятирічні мені якось більше а, подобаються. А тут може бути або щось типу Distillers Edition, або дванадцятирічне, або там двадцять один рік, який я не викупаю, що тут двадцять один рік. Давайте подивимось. Відкриємо карти. Так, чотирнадцять. чотирнадцять. По алкогольності, ну, я не відчуваю, що багато алкоголю. сорок три градуси. Так, так, так. Так, алкогольність у нас сорок шість градусів. Ну і віскі це. Це у нас <laughs> Single Pot Still. Irish Whiskey. Да. От кремовість і м'якість на ароматі трохи посунули мене в сторону Ірландії і в сторону от Powers Jones Lane, якось, ну, от профілі. Так, це у нас Middle, Midleton Very Rare. Тут написано, типу, The Parade of Irish Whiskey. А. Чи Parade, чи щось таке of Irish Whiskey, а називається це Barry Crockett Legacy. сорок шість відсотків. Ну, хоч не сорок, як, як вчора було Middle Rare дві тисячі двадцять четвертого року. Так, Midleton Barry Crockett Legacy. вісімдесят вісім крапка одинадцять рейтинг, це шістдесят, вісімдесят вісім одинадцять це сто. шістдесят людей проголосували. Ціна такого віскі мінімальна двісті двадцять євро. Ну, от на Master of Malt за двісті вісімдесят фунтів, це десь триста з чимось євро. Є на німецькому сайті за двісті тридцять три євро, за триста на французькому, двісті двадцять двісті тридцять на німецьких. Ось. Так, е, витримка в сезонних і несезонних американських бурбонних бочках сорок шість відсотків. І все. Що тут є? Свіжий фрукт, мед, ваніла, ваніль, цитрус. Ну, от свіжий фрукт, мед і ваніла. Типу тофі, кустард. Коротше, що, що можна сказати про це віскі? Ну, це віскі Single Pot Still, це віскі не зрозуміло, скільки років витримувалось. Виходить, що це No Age Statement. За двісті двадцять євро No Age Statement. Як вам?
Ну, і це віскі, ну, приємне, але добре, що це не двадцятиоднорічний, і це реально не, не відчувається тут ніякий а, цей а, age statement, тому що, ну, воно досить м'яке, досить таке, чи можна сказати, простовате. Все-таки ціна двісті двадцять євро на простовате. Ось, але воно цікавіше, ніж попередній Midleton сорок відсотків. Це, це мені цікавіше. Ось. Ну що, Midleton Very Rare, Barry Crockett Legacy, Single Pot Still Irish Whiskey, сорок шість відсотків алкоголю. Потрапило нам в, на чотирнадцятий день, чотирнадцятий драм е, преміум віскі різдвяного календарю. Дайте знати в коментарях, що ви думаєте про цей Midleton Very Rare Barry Crockett Legacy, чи дегустували ви, чи будете таке купувати. Я за двісті двадцять новий Age Statement брати точно <laughs> не збираюсь. Ось. В рейтингу воно мені як мінімум трохи вище, ніж попередній Midleton сорок градусів. До речі, цей виходить дешевше, тому що вчорашній там двісті сорок плюс євро, а цей двісті двадцять і сорок шість градусів. І він більш цікавіший, мені здається, ніж попередній. Дайте знати в коментарях, що ви думаєте про це, і обов'язково підписуйтесь, якщо не підписались. Завтра ми розкриваємо третій тиждень, п'ятнадцятий день, і треба буде придумати щось цікаве на п'ятнадцятий день нашого адвент-календарю. І починати відлік до Різдва, тому що залишається уж дуже-дуже мало. Скільки? Менше десяти днів. До Різдва. Дякую, що подивились до кінця. Побачимось завтра. Бай. Почав робити розумніше, не наливати повністю, щоб відливати назад, а в мене будуть драмчики, які я не е, зливав назад. Ось почнемо з чотирнадцятого дня. Е, драмчик, який я залишаю на потім, на пізніше. Ну все, бай.